Радий всіх вітати, з вами лікар Василь Чайка, і сьогодні ми поговоримо про таку чудову речовину, яка називається каладжі. Звичайно, можливо, вам назва про це нічого не говорить, ви знаєте іншу її назву – це чорний кмин або ще чернушка. Ми поговоримо сьогодні, кому її можна вживати, а кому вона категорично заборонена і приносить шкоду. Історія чорнушки в якості засобу для допомоги людям е, нараховує свою історію більше тисячі років. І перші згадки були і в роботах Гіппократа, вона навіть є у книзі Коран, там священній для мусульман, там описується, як використовувати і навіщо воно потрібно. Тобто ця речовина була природним, скажімо так, медикаментом, який іздавна використовували люди для покращення свого здоров'я. Давайте зараз розберемо, для чого цей засіб використовується і як його правильно застосовувати. Використовують в основному масло, яке отримують із насіння, тому що саме воно, е, говорять, має найбільше цілющих властивостей. Але також можна використовувати і сухе насіння для вживання, також можна використовувати і навари. Давайте ж розберемо з вами, що дійсно має ті цілющі властивості і що входить до складу чорного кмину. І так, основними компонентами є, перше, це тимол і капсаїцин. Це такі дві речовини, які входять до складу, наприклад, пекучого перцю. І саме ці речовини почали використовувати для боротьби із глистами. І вони входять в такі препарати, наприклад, як альбендазол та ацидинап. Ось що є важливим, що не самі ці речовини діють, а ці речовини стимулюють відток жовчі. І саме жовч, тому що жовч виділяється на гостре, гірке, кисле, пекуче, має ці цілющі властивості. Просто цей засіб використовується як стимулятор. І тому м, побачили, що він володіє тими позитивними властивостями. Зокрема, це усунення глисних інвазій. Наступна речовина під назвою туйон. Це така м, теж гірка речовина, вона може інколи нагадувати трошки такий присмак ментолу. Але вона є основною діючою речовиною у складі полину. А ми вже з вами знаємо, що полин також у нас використовується для чого? Як горіч, для стимуляції відтоку жовчі. Тобто всі ці засоби мають що покращувати роботу жовчного міхура та шлунково-кишкового тракту. Ще одна речовина – це цинеол. Це потужний антисептик природнього походження, що не дає можливості там гнилисній флорі розвиватися, сприяє загоєнню ран, і його здавна використовували в медицині. Ми, ви, можливо, чули, наприклад, що саме в ефірному маслі евкаліпту найбільше цинеолу, тому його також використовують з цією ціллю. Є способи використання його для, скажімо так, стимуляції жовчі, але в даному випадку описують, що це саме боротьба з глистами. Є коли використовують ефірну олію, ой, перепрошую, не ефірну олію, а саме масло чорного кмину і змащують ним анальний отвір. Ну, це, як то кажуть, на любителя. На ніч для того, щоб гострики, які виповзають, відкладають туди яйця, щоб вони там ці яйця просто погибали і не було гостриків потомства.
Ну, найчастіше використовують насіння з цією ціллю, насіння чернушки так званої цієї. Що робили? Брали це насіння, для дорослих використовували одну четверту чайної ложки, а для дітей використовували від п'яти до десяти насінин. І давали їм один раз в день на голодний шлунок, і частіше його давали на ніч. Навіщо? Опять же, це була стимуляція відтоку жовчі, що негативно впливало на тих паразитів, які там живуть, саме жовч діяла. Но ми вже з вами говорили, що у чорного кмину є така речовина, яка носить назву е, туйон. І саме ця речовина при передозуванні оказує негативні властивості. І тому в дітей дуже часто на це було отруєння. І почали у дітей дуже, як так от, обмежено це використовувати. Ви повинні це знати. Тому краще використовувати масло, а не безпосередньо саме насіння. Ще це про ранозагоюючі властивості. Так, в масла чорного кмину є цілющі властивості для загоєння, антисептик і так далі, але тут дуже часто його використовують невірно. Кажуть, о, дивіться, от у нас там, наприклад, чи потріскалися руки, чи ми там, є навіть такі публікації, що при опіках їх починають використовувати. Але в чому полягає суть? Якщо ви попекли, наприклад, руку, от тільки у вас виник опік, то ніяким маслом мазати опік не можна, тому що маслом ви створюєте поверхневу плівку, жирову, і ваше тіло не може віддавати температуру, чим ви ще більше посилюєте дію температури на свій організм, тобто опік буде ще більше. Цього в крайньому випадку не можна робити, тому запам'ятайте, якщо у вас опік, маслом мазати нічого не можна. Але його використовують також, це масло, ще з ціллю ранозагоюючих властивостей. От, от якщо в мене, наприклад, тріщини там на руках, я там собі помащу, чи тріщини, наприклад, на п'ятках, і воно мені допоможе, бо воно дуже-дуже цілюще. Такими ж самими властивостями обладає і звичайна соняшникова олія, і звичайна оливкова олія, і звичайна ляна олія, і любе інше масло. В чому ж там ефект, окрім того, що там є ще цинеол? А в тому, що ця жирова плівка створює додатково плівку, яка не віддає воду. Тобто наша шкіра зовні покрита спеціальною захисною такою ліпідною жировою мантією, плівочкою, яка пропускає кисень, але не пропускає воду, тобто щоб наш організм воду зберігав. Якщо її недостатньо, то шкіра стає сухою. Тому, коли ви помастили любим жиром, немає значення, може бути свинячий жир, може бути рослинний жир, наприклад, там кмин чи інше масло, ви будете на певний час збільшувати цю плівку, і вода не буде випаровуватися з вашого організму, і ваша шкіра буде ставати більш м'якшою. Тому немає значення, що ви використовуєте. Але оскільки у нас люблять завжди щось комусь продати, то любий засіб починають наділяти цілющими властивостями. І ця комбінація будується наступним чином. Що ось, наприклад, олія чорного кмину, вона така цілюща, вона така корисна, і на шлунок діє, і на це вона діє. А як вона діє? А ось провели одне дослідження. А ще ця речовина допомагає проти ракові властивості, а ще вона і цукор знижує, а ще вона і алопецію лікує. Тобто продають таку весь час Панацею. І людям хочеться в це вірити, і вони на це купуються. Якими ж властивостями чорний кмин не володіє? Перше, він ніяк не діє на те, що називається раком. І слово «узагалі». Це черговий міф. Ви можете мільярд досліджень провести, провести якісь аналогії, там, опублікувати їх в наукових журналах, но ділення клітин, яке називається раком, не запускається ні одною олією, ні одним ефірним маслом. Запуск ділення клітин відбувається з допомогою мозку, коли людина попадає в певні умови. І те, що називається рак, це посилення функції органу. Наприклад, кожна жінка, яка завагітняла, то перших три місяці у неї діляться клітини молочної залози. Навіщо? Бо жінка захворіла? Ні. Це пристосувальний механізм для того, щоб що потім з'явилося молоко. Але медицина не дає можливості людям розуміти комплексно, що таке організм. Вона весь час поширює думку, що це погано, це страждання, це треба лікувати. І це підкріплює з допомогою фільмів, певних друкованих матеріалів, формуючи у людей ілюзію, що фізіологічний процес є стражданням, і починає його лікувати. А людина, коли в неї ця ситуація виникає, також не розуміє цього і починає це сприймати як хворобу і бореться сама з собою, і, звичайно, програє. На сьогоднішній день є величезна кількість різних методів і методик, і кожна пропонує свої цілющі властивості. Але правда одна: тільки комплексний підхід, який діє одночасно на фізичному рівні, на рівні сприйняття світу, на рівні ваших думок, дає можливість людині бути здоровою, не лікуватися різними чудометодами, а дійсно раз і назавжди бути здоровим і розуміти, як працює організм. Саме цей комплексний підхід я виклав у своїй книзі та навчаю на навчальних курсах. Якщо вас цікавить даний підхід і ви дійсно хочете бути здорові, переходьте за цим посиланням під цим відео, і там ви можете з ним повністю ознайомитися. Далі черговий міф, що олія чорного кмину знижує ліпопротеїди низької щільності і допомагає при лікуванні атеросклерозу. Таке ж саме говорять про лляну олію, оливкову олію і так далі. Все це казки. Чому? Тому що немає ні поганого холестерину, ні хорошого холестерину. Це знову черговий міф. Запам'ятайте це, будь ласка. Якщо ви хочете детально в цьому розібратися, ось є відео, де я детально пояснюю, в чому там є обман. А ви маєте пам'ятати одне, що любе масло стимулює що? Відток жовчі, а білірубін, ліпопротеїд низької щільності, високої щільності, де найбільше його? Саме в жовчі. Тому просто це стимуляція відтоку жовчі і більше нічого. Але людям, людей ще раз обманюють, нав'язують ці цілющі властивості і лікують те, що в нормі допомагає організму забезпечити герметизацію судин. Не воюйте ніколи з собою, бо програєте. І тим більше ніколи не воюйте з біологією, яка довела свою ефективність мільярди років, бо ви також програєте. Наступне за те, що олія чорного кмину допомагає у лікуванні цукрового діабету, інсулінорезистентності. І знов це черговий міф, тому що Це побудовано на тому, що ага, в нас підшлункова залоза чомусь сама там здичавила, з нею щось трапилося, і бета-клітини перестали виробляти інсулін, або чомусь клітини стали нечутливі. І саме ця олія якимись чудодійсними властивостями володіє, якими ніхто пояснити цього не може, це куча теорій, одне дослідження спирається на інше дослідження. Тобто, знаєте, наука раді науки. Тому що цукровий діабет не виникає просто так. Це ще раз застосувальний пристосувальний механізм, який необхідний, коли людина протидіє якимось правилам, і тоді в неї піднімається цукор. Не він піднявся сам по собі, а коли людина знаходиться в умовах, де вона чомусь протидіє. В основному це правила. Правилам соціуму, правилам сім'ї, правилам школи, правилам групи і так далі. І якщо ці умови не змінити, і ви бачите світ через протидію цим правилам, у вас буде рефлекторно підвищений цукор, хоч ви відро тієї олії випийте. Але людям знову нав'язують обман. Чому? Бо треба ж весь час щось лікувати, треба ж весь час щось продавати. Тому тільки коли ви розумієте комплексно, як працює організм, ви не піддаєтеся на оці всякі провокації і е, розповіді про цілющі ефекти. Але коли ви подивитеся, да, статті, які пишуться в інтернеті, спеціалісти, які там виступають і так далі, кожен розказує про якусь цілющу властивість. Це розповідається тільки з однією метою, щоб ви його купили. Пам'ятайте, будь ласка, казочку про Буратіно. Да? І як вони його хотіли обманути, і Буратіно грошики думав, що ростуть на дереві. Не дайте себе, будь ласка, обманути, навчіться думати. Бо я весь час повторюю, що тільки думаючі люди у сучасному світі можуть бути здоровими. Але як же ж використовувати цю олію чорного кмину? Ми його можемо використовувати у вигляді масла. І приймається вона в дозі одна чайна ложка один раз на добу, бажано під час їжі або зразу після їжі. Чому саме так? Пам'ятайте, це стимулятор відтоку жовчі, плюс вона має певну гіркоту. Тому саме коли ви їсте, треба, щоб був відтік жовчі. Ось і все. Але перед цим я рекомендую ще дещо зробити, бо часто, коли люди починають її вживати, починає боліти в правому підребір'ї, починаються болі в шлунку. Вони кажуть, ой, все, це вже мені погано. Коли є спазм жовчовивідних протоків і ви приймаєте цей стимулятор, це призведе до того, що жовчний міхур скорочується, а жовч не може відтікати, тиск підвищується і вам стає погано. Тому перед цим завжди краще провести вісцеральну терапію, буквально п'ять-сім хвилин зняти спазм сфінктера Одді, зняти набряк, який там є, і тільки після цього приймати уже стимулятори. Використовуйте ці методики і будьте здорові. І завжди пам'ятайте, тільки думаючі люди у сучасному світі можуть бути здоровими. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.